Привіт, друзі! Як справи? Сподіваюся, все добре. Ви знову залишили мені багато коментарів, мені дуже приємно, дякую.
Я зараз вип'ю макофе і покажу вам свій невеликий, але гарненький город.
Ви питали мене, що я їм і вирощую. Ось тут у мене картопля для дерунів або просто посмажити з цибулею та грибами. Ось маю декілька огірків та помідорів. Треба скоро закривати, бо Макар випив увесь розсіл. Є пічка, два крісла. А що ще для життя треба? А з цим апаратом все ясно. Це не мій, це Макар створив. Для холодних зим та чудових гостей. Ви залишили так багато коментарів, велике вам дякую, і я передаю вітання Віолетті, Кароліні та вітання Валентині.
Передаю привіт Кошману від його кента Добрині. Привіт Кіткату. І щирі вітання Назару з днем народження. Це все на сьогодні. Будьте красивими, будьте сильними. Бережіть себе. До зустрічі.